Ви ще дивите 22 з половину випуск файних новин, але є одне але, скорочено АЄОА. Вйо до новин. У Криму працює наймімімішніший прокурор у світі. Вони ж не стояли на Майдані. Вони ж ні за що не боролись. За що їм молоденька і красивенька? Ми стояли, боролись, і тепер у них красивий прокурор, а у нас Махницький. А голос? Голос у неї який?
Работаем в общем порядке, в усиленном режиме, поскольку нужно очень большую работу провести.
Ого! Їсі хоче слухати ще і ще. Ще, ще, ще.
Основной задачей прокурорского надзора
Це мені дещо нагадує.
Fiery dog of hell. <gasps> Do I look like a vampire? Skeleton, a ghost? <gasps>
Ну, я можу лише поспівчувати прокурору Крима. Пані Поклонська, мені вже все рівно, що ви говорите. Просто говоріть, говоріть подовше. Можна тільки уявити, як вона зачитує обвинувальний вирок.
Nobler substitute could there be than wine? Oh. <gasps> Oh.
Поки що не зрозуміло, який саме портрет пані Поклонської буде висіти у всіх районних прокуратурах Криму. Сама прокурор Криму поки що обирає між трьох варіантів. І нам стало відомо, що на пост міністра внутрішніх справ Криму розглядають кандидатуру Аматуе. Аматуе? Юлія Тимошенко з'явилася на телебаченні. Вона виступає за якнайшвидше проведення парламентських виборів.
Ну, по-перше, що стосується дострокових парламентських виборів, я хочу сказати, цей, господи, прости, гадюшник, чим скоріше, тим краще, і на новий треба міняти однозначно.
Вона хоче старий гадюшник поміняти на новий?
Цей, господи, прости, гадюшник, чим скоріше, тим краще, і на новий треба міняти однозначно.
Пані Тимошенко готова до кардинальних змін, які продемонструють оновлення влади і боротьбу за цілі Майдану. Однією з перших кардинальних змін стало зникнення коси. І вона готова піти іще далі у глобальних реформах.
Нове обличчя української влади. Азірівка то є минуле, починається епоха Кличківки.
Подобні дії.
Поки основного конкурента немає, Кличко займає лідируючі позиції поміж коснолінгвістів.
Хто подбурює сепаратистські настрої.
Звичайно, у нього ще немає такої відточеної мови, як у Азарова, але бачимо, що його стиль вже сі виробляє.
Беженців.
І це далеко не все. Окремо варто ще зупинити на слові, яке Кличку дає ще найважче.
Підприємств.
Предприємство.
Розслідування походження грошей на рахунках таких осіб та їх підприємств. Арешт нерухомості цих осіб та їх підприємств.
Пане Кличко, а спитайте у свого репетитора, чи його попереднім учнем не був худорлявий неприємний дідуган у окулярах. Віктор Ющенко знову у об'єктивах телекамер. Він дав двогодинне інтерв'ю громадському, але ми вибрали з нього найцікавіше.
Коли Віктор Ющенко покине державну дачу?
Are you ready?
Чого ви такі дрібні?
Ну добре, Мустафу ви файно підкололи. Він і справді невисокого зросту.
Чого ви такі дрібні?
Але, Вікторе Андрійовичу, ваша дача обходилася нам у 30 мільйонів гривень на рік. Коли я ще подивив те інтерв'ю повністю, мій календарик з портретом Ющенка замедоточив. Так, у мене є календарик з портретом Ющенка. А тепер у мене ще й свіжий мед є. Свободівці, серед них Мірошниченко, Іллєнко і Бенюк, прийшли у кабінет директора УТ-1 і почали вимагати його звільнення.
Бігом сядь в крісло.
Та пиши давай!
Що ти клоун? Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери. Руки прибери.
Сідай, будь ласка, сюди. Сядь, сиди тут.
Ви досі думаєте, що вони то з почуття патріотизму? Патріотизм тут ні до чого. Просто пан директор УТ-1 збив одні свободівці. І Мирошниченко на це натякає.
Акт злягання з Москвою.
Вони прийшли, аби змусити його написати заяву у ЗАГС.
Пишіть заяву, я вам кажу.
Сиди, будь ласка.
Romashka, пиши, от ручка, пиши.
За нашою інформацією, це відео так чи сподобало пану Кисельову, що він аж рот відкрив від здивування. І Кисельов запропонував авторам цього відео роботу на каналі «Росія» під псевдонімами Єгор Мірошниченков, Андрій Ільянков і Богдан Бініков. А оператором у них буде Олександр Аранцов. А ми тим часом знаходимося у тремтливому очікуванні нового репортажу з України спеціальної кореспондентки НТВ Ірини Фаріонової. У Донецьку пройшов сепаратичний спіритичний сеанс.
Янукович, возвращайся! Янукович, возвращайся!
Викликали дух Януковича.
Але дух Януковича їм ще не явив. Бо пан Янукович ще досі Після невдачі з Януковичем мітингувальники спробували викликати сатану, викрикуючи містичні числа.
жив.
22, 23, 24, 27, 28, 29, 30, 48, 50, 34, 36, 38, 39, 60, 105, 108, 109, 100, 110, 114.
Вони не знають, що сатану треба викликати латиною. А російську мову можна викликати хіба що його заступника. Ми читаємо кожен коментар під нашими відео. Наш постійний глядач Дмитро у своїм коментарі попросив мене зголити під носом. Дмитре, я не буду вас переконувати у тому, що в мене не під носом. Ви все одно не повірите. Тому я попросив більш авторитетну людину переконати вас, що під носом у мене дещо інше. І як доказ наводжу цю фотографію. Чекаю ваших наступних коментарів, Дмитре. Дякую, що нас ще дивили. Make love, not war.
Yeah. Absolutely.
Якщо ви хочете допомогти нашому проекту, то під відео є інструкції, як це можна зробити. Будемо дякувати за кожну гривню.